Понад чотириста українців цього року стали переможцями грантової програми від держави на початок власної справи. Лише у Чернівецькій області зо півсотні підприємців отримають гроші на розвиток свого бізнесу. Серед них і жителька Маріуполя Карина Ворожеєва. Вона почала життя у Чернівцях спочатку і вже відкрила кав'ярню. Як одержати допомогу, які труднощі можуть виникати у підприємців, Ольга Лучик дізнавалася.
Тобто двадцять чотири на сім тебе бомблять, ти взагалі не чуєш тиші. Тобто тиші взагалі немає.
Лютий дві тисячі двадцять другого, Маріуполь. Ворог нищить усе навкруги. Одного дня стає настільки гучно, що Карина вирішує покинути рідне місто.
Будинок ходуном ходив, ми думали, що це в наш будинок попало, а це було драмтеатр. І наш будинок знаходився в іншому районі міста взагалі. І воно так було чутно, я не знаю, що то було за, були за бомби, ну це було, ми реально думали, що це в нас прилетіло.
Карина з двома доньками виїхала до Чернівців. Одразу вирішила часу не гаяти і вступила до медуніверситету. А після занять саме за цими дверима вона працює в другій половині дня. Це її кав'ярня відкрила завдяки грантовій програмі «Власна справа».
Придбала за кошти гранту столи, дивани, стільці, кавову машину я взяла в оренду. За кошти гранту я оплатила три місяці оренди. Також придбала кавомолку, придбала холодильник, там морозильну камеру на кухні у нас є.
А решту облаштувала поступово, і хоча це вартувало чималих зусиль, нині тут комфортно та затишно. А головне, кожен куточок у закладі нагадує про рідний Маріуполь. Карина непокоїться, чи зможе втримати кав'ярню на плаву й надалі.
Зараз я плачу податків за себе чотири тисячі шістсот двадцять. І я не знаю, чи, ну, як я зможу це все витягнути, звичайно, бо коли я подавала на грант, то треба було там оформлення, оформлення двох людей, і за них треба платити податки два роки. Я прорахувала, що, в принципі, ну, я це потягну. А коли підняли податки і сказали, що це єдиний, єдиний внесок треба ще платити, я вже думала відмовитися від гранту, але мені просто на наступний день зайшли кошти на рахунок вже.
Понад чотириста українців стали переможцями четвертої хвилі програми «Власна справа» вже цього року. Загалом отримають допомогу на старт або розширення бізнесу на сто шість мільйонів гривень. Більшість планує витратити кошти на придбання обладнання, закупівлю сировини та матеріалів або ж оренду приміщення.
Українці подали близько сімдесяти п'яти тисяч заяв, із них ми розуміємо, що приблизно тридцять-тридцять п'ять відсотків є успішними. Тобто загалом заявки подають якісні. Єдине, що є найбільшою такою перепоною для отримання гранту, це дуже часто є нереалістичність бізнес-плану і негативна ділова репутація, тобто якщо є якісь проблеми, там несплачені податки чи проблемні кредити, податковий борг, то можливо бути, мож-, можлива відмова також з цієї причини.
Головна умова допомоги від держави – отримувач гранту бере на себе зобов'язання створити нові робочі місця. За сто п'ятдесят тисяч гривень потрібно працевлаштувати одну людину. Якщо двісті п'ятдесят тисяч – мінімум двоє працівників.
Починається все з сімдесяти п'яти тисяч гривень для людини, яка працює одна і не планує наймати найманих працівників. І завершується сума гранту одним мільйоном для ветерана, який хоче здійснювати підприємницьку діяльність. Інші суми, звичайно, може бути п'ятсот тисяч гривень для другого з подружжя ветерана, може бути двісті п'ятдесят тисяч гривень для людини, для підприємця, який планує створити два робочих місця.
За три роки дії програми понад двадцять п'ять тисяч українців отримали гранти, з них майже дві тисячі – це переселенці. Кожен вболіває за власну справу.
Я хочу, щоб ця кав'ярня масштабувалася, щоб вона стала більше, щоб люди приходили, щоб люди могли побачити, щоб, по-перше, щоб люди знали, що якщо навіть ти втратив все, ти завжди можеш почати спочатку. Головне, головне мета, ціль і повний перед, <laughs> як кажуть на кораблі.
А подати заявку на отримання гранту можна через портал «Дія». З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.